Вітаю вас, малята! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні до нас завітала в гості дівчинка Оленка. Подивіться, яка ж вона гарна. Дітки, а у якому одязі до нас прийшла Оленка? Так, вона прийшла в українському національному одязі. А чому ж вона в цьому одязі? Звичайно, вона українка. Оленка принесла з собою прапор. Подивіться на нього і скажіть, скільки кольорів на прапорі? Так, два кольори. Який колір вгорі? Синій. А який колір внизу? Жовтий. Молодці, малята. Оленка принесла з собою ще багато українських речей. Давайте подивимося, що саме принесла Оленка. Це рушник, вишиванка, тарілка, глечик, віночок, лялька-мотанка, миска та ще багато різних речей. Всі ці речі розповідають нам про Україну. Деякі речі Оленка вирішила покласти на полицю. Давайте подивимось, що вона туди поклала. Першою вона поклала вишиванку. Далі вона поклала глечик. Глечик буде який? Другий. Після глечика вона поклала віночок. Яким буде віночок? Третім. Після віночка вона поклала рушник. Рушник буде який? Четвертий. Після рушника вона поклала миску. А миска буде яка? П'ята. Давайте ще раз порахуємо. Вишиванка перша, глечик другий, віночок третій, рушник четвертий, миска п'ята. Молодці! Дітки, уважно подивіться на ці предмети і скажіть, що стоїть між вишиванкою та віночком? Так, це глечик.
А що стоїть між глечиком та рушником? Віночок. Дітки, а що стоїть перед рушником? Вірно, віночок. А що стоїть після рушника? Миска. Малята, Оленка просить порахувати усі речі, які вона принесла. Давайте допоможемо їй. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дуже добре. А ще Оленка принесла гостинці. Давайте подивимося і порахуємо, що саме принесла і скільки. Що принесла Оленка? Яблука. А скільки? Порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 яблука. Якою цифрою позначимо кількість яблук? Вірно, дітки, цифрою 4. А ще Оленка принесла цукерки. Порахуємо їх. 1, 2. Скільки цукерок? 2. Якою цифрою позначимо кількість цукерок? Молодці, цифрою 2. А ще вона принесла полуницю. Порахуємо. 1, 2, 3. Позначимо цифрою. Так, молодці, цифрою 3. Також Оленка принесла груші. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Груш 5. Тож якою цифрою позначимо? Цифрою 5. Дуже добре. А ось і Оленка принесла кавун. Скільки кавунів? 1. Отже, позначимо цифрою 1. Молодці, малята.
А зараз пропоную вам послухати загадки та відгадати їх та пригадати геометричні фігури. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Дітки, як називається фігура, у якої три кути і три сторони? Так, це трикутник. В мене ось такі кути. Вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Що це за фігура? Так, дітки, це квадрат. Молодці. На квадрат я дуже схожий. Маю я теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні, однієї довжини, а сусідні різні. Дітки, яка у нас фігура схожа на квадрат, але сторони різні? Молодці, це прямокутник. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Яка фігура не має кутів і схожа на сонечко? Так, це круг. Чудово, малята, ви пригадали усі геометричні фігури. Дітки, давайте пригадаємо, що спільного є у трикутника, квадрата та прямокутника. Правильно, у всіх цих фігур є кути. Чим відрізняється круг від всіх цих фігур? Круг відрізняється тим, що у круга кутів немає. Молодці! Дітки, подивіться уважно. Що це? Так, це вантажівка. Подивіться дуже уважно і скажіть, які фігури використали для її побудови? Правильно, це квадрати, круги, трикутники та прямокутник. Молодці! Дітки, з яких фігур складається кабіна? Так, вірно. З квадратів, прямокутника та трикутника.
А з яких фігур складаються колеса? Молодці, з кругів. А кузов? Кузов з прямокутника та трикутників. Чудово, малята! Дітки, Оленка зробила для подруг намисто. А з яких фігур вона їх зробила? Так, з кругів та квадратів. Скільки кругів? Три. А скільки квадратів? Два. Яка фігура стоїть першою? Круг. А яка фігура друга? Квадрат. А що стоїть після квадрату? Знову круг. Що після круга? Квадрат. Молодці. А за квадратом? Так, знову круг. Оленка зробила ще намисто. Розгляньте його. З яких фігур воно складається? Так, це і круги, квадрати та трикутник. Скільки кругів? Два. А скільки квадратів? Теж два. А трикутників? Один трикутник. Дітки, яка фігура перша? Круг. А друга? Квадрат. А третя яка фігура? Молодці, трикутник. А після трикутника яка фігура стоїть? Квадрат. А після квадрату знову круг. Чудово, малята! А ось ще одне намисто, яке зробила Оленка. Уважно подивіться, з яких фігур воно зроблено. Це прямокутники та трикутники. Дітки, порахуйте, скільки прямокутників. Три. А трикутників два. Яка фігура перша? Прямокутник. А друга трикутник. Яка фігура стоїть третьої? Прямокутник. А наступна трикутник. Після трикутника яка фігура? Прямокутник. Чудово, малята! Ви впоралися з усіма завданнями.
Ми з вами сьогодні дуже добре попрацювали, повторили кількісну і порядкову лічбу, цифри в межах 5 та геометричні фігури. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!